Всім добрий день. Відео для тих, хто збирається собі переробляти будь-який приймач в FM діапазон. Я вже багато розказував про цей модуль на мікросхемі 0936M. Китайський модуль. Це AM-FM модуль. Він має AM діапазон і FM. FM 88-108. Там він тут настройка резистором змінним, підключається він дуже просто до будь-якого приймача. Живлення 3 вольта в нього. Вот. Тому ви можете його собі поставити і в спідолу, і в ВЕФ, і куди захочете. І ціна його досить низька. І, так скажемо, ніяких заморочок там з планками. Ну, одним словом, просто ставиться, тільки 3-вольтовий йому дати стабілізатор якийсь, ну і вихід стандартно. Тут на телефони, ну по факту звідси можна брати на підсилювач відразу через конденсатор, навіть без конденсатора. Можливо, тут треба буде поставити резистор, якщо, бо тут вихід десь порядка 250 мВ. От. То, так от, в оригіналі він поставляється от з таким от резистором, оце FM-резистор, оцей. Він приблизно 78 Ом. 78, може бути 70, там, 3, ну, в таких межах. По факту від 67 до 78. Ну, от 78, предположимо, що у вас стоїть, так як в мене 78. Як його, добавивши оцей, от, скажімо, резистор на 280 Ом, ну, в даному випадку, якщо 78 оцей резистор, бо він, каже, може бути різний. Від 65 до 78. Отак вони то ставлять. От. Ну, якщо 78 стоїть, то 280 Ом, ну там, в принципі, можна перерахувати. Якщо менший, то чуть-чуть більший тут резистор, там 285, 288. Ми получаємо діапазон УКВ весь, тобто від 64 і до 108 МГц. Тобто, кому може треба, щоб ще був старий діапазон, там був, у нас, наприклад, працюють дві станції релігійні, де кому то треба. Таким чином можна зробити, додавши оцей резистор, можна зробити діапазон УКВ весь 64 108. От я сюди поставив.
Щоб не зламати, з гріха в пекло не піти.
Оце ми маємо Радіо Марія, то той нижній діапазон.
О мій Ісусе, моя надія, моя ти віра у житті, не покидай мене, мій Боже, у цій житті.
Воно там іде в 60, 66, по-моєму, з копійками. Потім іде оце Радіо Еммануїл, ну десь в районі 70.
Ця весна, ти в цілім світі одна.
І от тут вже починається діапазон 88.
У нас проблеми. Ми відбудуємо.
Позиції на авто.
Хочеться.
Звичайно, що сам цей буде трошки зжатий, тому що тут поміщається по факту три діапазони. Ну, на оцей регулятор, так скажем, настройки. Тут ми сюди, рахуйте, ставимо 64, 74, 88, 92, ну і 100, 108. Якщо раніше, ну, в оригіналі, якщо поставити без того резистора, то ми маємо на всю шкалу. Тобто тут буде починатися 88 і тут буде 108. То при установці того резистора тут буде 64, 74, потім 74 до 88 пустота, ну в нас пустота, може в когось не пустота. І далі вже 88, 108, ота частина шкали. Ну, в даному приймачі. Ну, то всіх так буде, просто шкала ніби як стиснеться. А тут поміститься весь 64, 108. Дякую за перегляд.